Нова весна – новий сезон. На порядку денному у дирекції парків основні питання – прибирання та впорядкування квітників. До останнього активну підготовку почали вже зараз. У теплицях підприємства побувала наша Катерина Ковбій.
Хоч черкаські парки досі в снігу, тутешні працівники роблять все можливе, аби вже цієї весни тут все забуяло. Як ніхто інший цього чекає пані Марія. Зі своєю маленькою онучкою жінка гуляє цим парком майже щодня. Вивчити його встигли як свої п'ять пальців.
Літо було, ми гуляли, то ну, так, дерева деревами, да, а от насадження, якісь квіти, щось таке було, щоб гарне, не, вибачаюсь, не генделики стояли, а щось таке, ну, більш цікавіше, що люди повинні відпочити, а не прийти там пива напитися, накидати бутилку.
Того ж прагнуть і комунальники. Обіцяють, новий парковий сезон вражатиме містян тільки по-хорошому.
Зима, з одної сторони, це час, коли більше начебто часу для такої адміністративної роботи. З другої сторони, зимою в тому числі відбувається обрізка дерев, тому що зимою вони це легше переживають. Обрізка омели, сухі гілки знімаються, вивозяться. Тобто в основному чистяться парки.
Велику увагу цьогоріч, говорить головний по парках, приділять заквітченню території. За цими дверима працівники дирекції парків вже вирощують тисячі паростків найрізноманітніших рослин. Їх, кажуть, стане на всі черкаські парки.
Сальвія, агератум і цинерарія приморська, їх треба ще з лютого починати. Далі там вже в середині березня чорнобривці і всі остальні однорічні квіти, там вже вони швидко сходять. Також ми висіваємо і на клумби прямо вже в ґрунт. І це набагато економніше нам обходиться, чим закупляти повністю всю. Тут треба тисячі розсади, щоб на всі ці парки висадити.
Озеленювачі обіцяють, насолоджуватись першими квітами черкасці зможуть вже на початку весни і запрошують містян частіше гуляти парками. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.